Сьогодні у Луцьку попрощалися із загиблим бійцем Олексієм Цехошем. Його, опустившись на коліна, зустріли біля собору Святої Трійці. Із перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну він пішов до війська, каже його друг В'ячеслав, який нині теж служить.
Перші дні там військкомат, він в одну команду попав, я в іншу. Та й все. Типу, Олексій з самого початку воює і приймав участь дуже в жарких бойових діях, пережив багато що. Дуже позитивний, мужній воїн, який не боявся, в принципі, смерті і йшов в бій завжди сміливо, нищив ворога. І, типу, ну, виконував свою справу професійно. Це людина, яка захищала батьківщину нашу. І загинув воїном.
Відспівування полеглого відбулося в головному храмі міста. Спогадами про Олексія Цехоша поділилася його родичка Анастасія Михальчук.
Ми завжди казали, що йому щастить, того, що були такі напрямки важкі. Ми дійсно казали, що йому щастить просто завжди. Але тут, видно, не пощастило. Любили. Буде багато людей, сумуємо. Багато проходив, багато бачив смертей своїх побратимів, але йшов до останнього, завжди був на позитиві. Ніколи він не плакав, не сумував, він ніколи не був, ну, він завжди так тримався, що ніхто за нього не переживав, того, що він ніколи цього не показував. Певно, дружина більше бачила, більше знає. Настя, весілля було 2 місяці тому. Тяжко, сумно, боляче.
Свій останній бій Олексій прийняв 27 липня цього року біля Залізного на Донеччині. У червні військовослужбовцю виповнилося 28, розповів Суспільному побратим загиблого Андрій Козюра.
Були на відновленні в Старичах, їх швиденько докомплектували, відправили, оскільки фронт дуже динамічно рухається і потрібні люди, які будуть його утримувати. Такі хлопці, як він, мав би продовжувати рід свій, мав би творити нову націю, нову історію і відбудовувати державу. Але, на жаль, дуже багато героїв, які з першого дня в строю, яким він і був, віддали своє життя заради того, щоб в Луцьку могли люди мирно жити, насолоджуватися життям, але їхній обов'язок цінувати ту ціну, яку платять хлопці своїм життям за їхній спокій і добробут.
Ми з ним сусіди, я бачила, як він ріс. Чудова, прекрасна, золота дитина. Єдина дитина батьків, єдина радість. Клята війна.
Олексій, бачачи тебе як воїна, ми знаємо, що ти воїн-герой, ти найкращий. Олексій, ти став найкращим сином, тому що ти є син не тільки своїх батьків, а сином усієї України.
Олексій Цехош спочиватиме на міському кладовищі у Гараджі у секторі поховань загиблих воїнів. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.